Мої вітання любителям винограду. Ранок 9 серпня 2025 року. Я на своєму участку ходжу по винограднику і ще перезаглядаю, як і що тут. Ви знаєте, недавно провів четверту обробку. Все нормально з ягодою, все нормально з листом, все супер. Але так як хто дивиться за моїми відео і знає, що я відкривав виноград свій пізно, ви знаєте, багато чого підмерзло, багато чого вижило, ну вижило майже все, але всі кущі постраждали від зворотніх заморозків. Але ж ягода є, все нормально, навіть деякі кущі гарно дали врожай, я здивований. Я до того, що я якось раніше проходив, нормовкою займався, нормував виноград ягодою, гронами. Ось і сьогодні ще раз проходжуся, дивлюся, ну, важковато, важковато буде 9 серпня, а ще тут і нині, а віз і нині там, як кажуть, і дивлюся, треба трошки ще пронормувати. Такі гарні грона, налялися, все вроді, все якби добре. Ну, не знаю, яка буде осінь, тому проходжу і нормую ще раз. Подивіться, ви подивіться, який гарний кущ, який гарний лист, все чистенько, все гарненько. Це, до речі, хто по листку скаже? Так, полуничний, дивіться, полуничний, який врожай полуничного, тут грони такі гарні, щільні. Подивіться, я листок не обриваю. Чому? Тому що <laughs> опікається на сонці. Ось, дивіться, дивіться, які гарні грона, грона висять. І тут нічого не обрізав я. Ще одна виходить. Ну, хочу пронормувати. <clears throat> Дивіться, треба обов'язково. Шкода, да, вроді. Але їй не шкода. Ось. І залишилася ось така. О, і так йдемо далі. А цей кущ — це рекорд. Рекорд постраждав у мене, але ж кілька гронок є. Ось подивіться. О, хоча б одна, дві, три грони. Ландиш пронормований. Ще зараз почекаю. Підмерз трохи. Тут також, дивіться, тут лишив. Оце, до речі, пам'яті вчителю. Дивіться, одна, дві, три і чотири грона на пагін. Жирує кущ. Через що я лишив, але ж вже, до речі, почала ягода дозрівати. Ось і Дивіться, пронормую зараз обов'язково. Зріжу ось цю і зріжу ось ту нижню. О, а лишу дві гронина. Бачу, тяне, дозріває, але щось підріжу обов'язково. Вже друге відро дорізаю, йду виборочно і дивлюся. Ось, бачите, одна і друга. Обов'язково це зрізаю. Тут також, дивіться, обов'язково зрізаю. Ось. Тут дивимося. Тут дивимося. Раз, раз, два, три, чотири грони. Чотири грони на пагін. Це дає пам'яті вчителю. Кажуть, що неурожайна форма. Ось. Отак нормуємо. О, ці дві лишу. Я їх підрізав. Ось, дивіться. Дуже урожайна форма. Завжди, ніколи вона не підводить мене. А це Аркадія в цьому році, ну, просто загорошило. Все загорошило. Зараз я її трошки понормую. Щось підріжу. Ну, тут дві грони. Дві грони. Цю лишу, а три грони, а ці дві зріжу. Тут також переберу, переберу і буде гарно. Щоб не займати часу вашого, дивіться, дубовський рожевий, грона на пагін. Ось гарненько. Тут також, дивіться, грона на пагін, грона на пагін, грона на пагін. Гарний дубовський рожевий. Там та сторона також гарненька. Так як він мене постраждав саме найбільше, один із саме найбільше, то непогано. Юпітер вже краситься, фарбується верніше. Дивіться, гарненький. Ось там в цьому році він нічого йому не бракнуло. О, гарнесенький. І Юпітер. Ну, Юпітер є Юпітер. Це Байконур. Дивіться, який гора. Рясний Байконур. Він вже нормований, але ж я ще пройдуся по ньому обов'язково. Байконур ніколи мене не підводить. Це динька. Динька. Динька теж буду нормувати. Зараз Бачите, погорошило. Зараз я реально бачу, що, де і як. Люди вже давно все понормували. Ну, я також казав, вже нормував, але ж в мене саме-саме наливається виноград. І от я вже зараз більш-менш бачу, що різати. Ось це буду різати. Це, блін, тут запуталось незручно. Ні, тут нормально. Це грона на пагін лишаю. О, єдине, що ще беру грони, отак підрізаю. Підрізаю, вкорочую. Ось. Ну, тут поруч це така селекційна форма красно-вишньовий. Дуже гарна, цікава ягідка. Похожа до диньки. Гарна, смачна. Ось. Врожаю на ній, ну, кілька грон. Лози море, а таке. Весна зробила свої корективи. Ну, велюра тут нема що нормувати. Лишилося одна-дві грони. Ну, третя мацюпенька. Лоза класна, чиста, все супер. Ягідки немає. Це в мене геліодор. Геліодор. Ой, спотикнувся. Геліодор гарненький. Це не гарне, бачите, це буде вирізати. Зразу кажу. Ось, дивіться, яка гронка. Гарненька. Це зрізаю. Ось тут. Ну, це лишу. Ось, піду потім на ту сторону, ще там підправлю. Далі пішли калугінські сорти. Ну, щось фарбується, але тут та нема що нормувати. Бідово в цьому році. О, таке. Таке. Все пронормовано. Природа пронормувала. Ще покажу Хеллоуін. Хеллоуін то непогано. Непогано. Особливо та сторона. Є врожай. Аватара. Аватара. Ну, майже нічого немає. Ось аватарчик. Кілька грон. Щось є. Бачите, аватар. Ну, таке. Добре, що кущі лишилися. Так, дивимося. О, Соломія. Соломія, то красиво декілька рукавів. А так все теж. Зараз по факту бачу, що є, що немає.
Пам'яті Шмільову. Ось грона на пагін. Бачите, все нормально. Тут гребіножка така, подобається, подобається, гарна форма. Це молоді кущі в мене на цьому краю участку. Тут шансон, тут грона на пагін, все добре. Бачите, грона на пагін. Тут все добре. Молодий кущ рататуя. Тоже гарний, гарний. Молоденький кущ, а дає гарно. Ось молоденький кущик. А це подарок Ірині. Ну, скільки є, стільки є. Ну, а це Лівія. Ніколи вона мене урожаєм не підводить. Є гарний, такий чистий врожай. Гляньте, що тут. Да. Тут я її не нормував. Не нормував з кількох причин. Вона в мене дуже крепко жирує. Ось, завжди тяне, витягує. І я вирішив, ну, майже не нормувати. Зараз деякі маленькі отакі зріжу, попідрізаю, а це все лишаю. Кишмиш століття. Оце, що від нього є, дві гронки, три гронки, а четверта, ну і все. Пам'яті Небесної Сотні вже фарбується, фарбується, бо він загорошив в цьому році. Ось, і оцей горох весь вже синіє, фіолетовіє. Бачите, отакий в мене в цьому році пам'яті Небесної Сотні. Смакота Бачинського пронормував, і грона набирається, наливається. І на сонці вона не горить, зелена ягода. Ось таке. Хороший сорт, хороший, хороший, надійний. Юліан також. Ну, все пронормовано тут, стабільно. Тут його природа пронормувала. Погодні умови весняні, все пронормувало. Далі пішов мармеладний. Ось такий він. Ну, є ягоди.
То море. Хоча вся дрібна. Міланка. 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 Це, до речі, Міланка прививка. Міланочка. Так. Не ахти вона в цьому році, але є. Зараз буду ще трошки обрізати. Бачите, одна грона на пагін, але воно таке загорошило. Щось одріжемо, щось відкинемо, щось буде. Ну що, друзі, два відра вже таких зрізав. Це третє. Ось і зараз викину в компостну яму і буду відпочивати трошки. Так, друзі, я ще хотів сказати, зелені операції обов'язково проводимо. Зараз якраз час такий, що вже можна починати давати калійні добрива. Зараз в мене трошки сухо у нас в Рівному, і, можливо, де треба буде і підляти кущі, то я буду вносити препарат келій-калій. А взагалі то буду проходити монофосфатом калію по кущам, по листку. І вже треба підготовлювати помаленько ягоду, і щоб гарненько вона була, набирала цукру і лозу до зимівлі. Все по чуть-чуть, поступово, не спішити, все буде добре. І дивіться за хворобами, щоб все було гаразд. До речі, маю ще саджанці винограду, бо шкілка то росте, розвивається. Є в мене вегетуючі саджанці. Вчора з Луцька людина купила. І хто з Рівного, Рівненщина, можете під'їжджати, брати. Дуже гарні саджанці. Ось подивіться. Ось, гляньте. Вже все йде до осени. Ще посадите і буде рости. Міланка, бачите? Все нормально. Можна і зараз садити, можете чекати до осени. Яка різниця? Посадите, буде все рости. Тож, друзі, дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую, що є ви на моєму каналі. Дякую, що підписані. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім гарного дня. Слава Україні!